10 комплектів меблів, до яких входять ліжко, стілець та тумбочка, вирішив подарувати кардіологічному відділенню Центральної міської лікарні колектив заводу «Прогрес». Такий соціальний внесок у місцеву медицину підприємство робить не вперше. Меблі працівникам передав начальник управління матеріально-технічного забезпечення заводу. Їх прогресанти виготовили власноруч.
Ну, це нас пов'язує з міською лікарнею давні традиції. Не одне відділення міської лікарні, напевно, не може пожалітися на те, що «Прогрес», колектив наш, не приймав участі в вирішенні соціальних проблем цього закладу. В свою чергу хочу поздоровити колектив міської лікарні і кардіологічного відділення з наступаючим 2007 роком і побажати всім членам колективу, їхнім сім'ям всяких гараздів, здоров'я, щастя, ну і щоб могли завжди оказувати своєчасну і фахову допомогу всім жителям міста і наразі і працівникам заводу «Прогрес».
Кардіологічне відділення з лютого місяця розширили на 10 ліжок. Одразу виникла проблема, де їх взяти.
Очень много больных, которые нуждаются в лечении в нашем отделении. И постоянно было перевыполнение коечного фонда. Кроме того, тяжелые больные с системными заболеваниями, которые постоянно лечились в условиях областной больницы, им это было очень проблематично ездить туда. И поэтому главный врач нашей больницы Анатолий Николаевич Терефеев добился, чтобы нам отделение расширили на 10 коек. Это дало возможность тяжелым больным теперь лечиться здесь по месту жительства, а не тратить время, деньги и здоровье на поездки в Житомир на лечение в областную больницу. Конечно, возникла эта проблема. Это достаточно сложная проблема в теперешнее время, в такие сложные экономической ситуации. И я обратилась к трудовому коллективу завода «Прогресс», лично к Михаилу Павловичу Юрьеву с просьбой помочь нам в изготовлении кровати для лечения этих больных.
Міська кардіологія потребує також переоснащення блоку інтенсивної терапії. Медики сподіваються на допомогу благодійників.